Щодня десятки тисяч моїх глядачів запитують мене: "Пане Базун, от як правильно розпочати знайомство з серією Yakuza?" І щоразу я сам себе запитую, а дійсно, а як це зробити? І чи є правильний підхід у цьому питанні в принципі? Що ж, сьогодні, значить, і розберемося. Радий вас всіх бачити після дуже довгої перерви. Обіцяю виправитись. Перш за все, пропоную визначитись, що ж це за звір такий, ця ваша Yakuza. Як кажуть західні ігрожури, це...
The love child of a JRPG and Grand Theft Auto, it feels like a GTA game.
Grand Theft Auto Vice City when it comes to reveling in 80s nostalgia.
Але то і близько не так. Бо GTA це трошечки про інше. Це про те, як ти робиш хаос і як тобі нічого за це немає, що ти тягнеш приколи з відкритого світу.
Нравиться, як воно горить.
Тоді як Yakuza – це кримінальна драма з величезним акцентом на рукопашну бойову систему. Та невеличкі по розмірам, але не по наповненню світу. Десятки міні-ігор, величезна кількість побічних історій, неймовірна кількість та якість інтеракцій з цим самим містом і неймовірна, неописуєма музика, котра не має аналогів ну просто ніде. А ще тут не можна вкрасти автомобіль, і на ньому чалити цивільних також не можна. Вибачайте, живіть з цим. Отже, побалакавши з багатьма знайомими та послухавши їх поради і бачення, я прийшов до кількох висновків. По-перше, ці самі думки відрізняються. А по-друге, у більшості своя власна точка входу, тож якось зорієнтуватися та виділити щось посереднє в мене не вийде. Однак деякі ігри взагалі не згадувалися. І тут я задумався, чому ж так? І дійшов до власного висновку. Люди часто шукають способи та варіанти, як щось розпочати, однак не дивляться на варіанти того, що взагалі не варто чіпати. А якщо ми відкинемо ці варіанти, нам стане легше знайти якраз таки стартову точку. Тож тримайте список, із чого не треба розпочинати своє знайомство. Yakuza 2, 3, 4, 5, ну і 6 давайте ще зверху. Всі інші можете в довільному порядку. Але і тут не без нюансу. Дивіться, найперша частина серії вийшла аж у 2005 році і розпочала основну сюжетну арку. Тому, скажімо, якщо ви розпочнете не з першої, а з четвертої, ви пропустите величезний пласт як побічних історій, так і основного сюжету, який вплинув на героїв та їхні рішення. Тож ви пропустите багато. Чи радив би я розпочинати знайомство із персонажем, скажімо, із четвертої частини чи з шостої? Напевно, ні.
Однак сама по собі ця ж шоста частина дуже відокремлена від попередніх п'яти. Якщо ви розпочнете знайомство із неї, то ви не отримаєте суттєвих спойлерів. Відповідно, шосту частину ми записуємо як вірогідну, але не дуже бажану точку старту. Я би вам її не радив, але можна, але не радив би. Далі по нумерації у нас йде сьома частина. Інший головний герой, інший основний конфлікт, абсолютно нове місто, навіть новий жанр для серії. Сам Бог велів. Однак є одне важливе але. Гра наповнена фансервісом. Тож, якщо ви в якийсь момент побачите цей самий фансервіс, ви можете його не зрозуміти. А от якби ви знали контекст, вам було би прикольно. Чи хочу я, щоб моїм глядачам було прикольно? Дуже хочу. А щоб вам було прикольно, я буду старатись випускати відео частіше, ніж раз в 4 місяці. І наостанок я залишив нулівку та Ківамі. У якому саме порядку їх розпочинати, це вже ваше діло. Та я б радив саме з нулівки. Хоча б через те, що бойова система нулівки більш толерантна до вашого часу і не вимагає шукати Маджіму Горо по всьому місту 24 години кожен божий день, аби одне нещасне вміння прокачати. Це я зараз про Ківамі. А ще є підсерія Judgment, від якої я просто в захваті, яка має спільного з Якудзою ну дуже малу кількість контенту. Тож, якщо ви розпочнете знайомство з серією якраз з цієї точки, ви навряд отримаєте якісь спойлери. Взагалі, це буде унікальний ігровий досвід. Лиш наголошу, що коли ви спробуєте місцеву бойову систему, то повертатися до більш старих ігор буде, боляче. Також любі глядачі спитають, а чому ти не розповів про Ківамі 2, про третю і четверту частину якось більш окремо? Відповідь тут доволі проста. Сюжетно вони більш пов'язані, ніж ті ігри, які я згадував раніше. Тож якщо ви розпочнете знайомство з трійки, по-перше, дай Бог вам здоров'я, а по-друге, ви не зрозумієте контекст. А контексту там багато. Приведу аналогію. Пам'ятаєте таку серію фільмів про Гаррі Поттера? Ви ж якщо розпочнете знайомство не з філософського каменя, а, скажімо, з Келиху полум'я, я не думаю, що у вас буде така сама прив'язка до персонажів та їхніх історій. Тут той самий принцип. Однак, знову ж таки, вибір за вами, ви можете робити все, що вам завгодно. Це дуже короткий, але, сподіваюсь, змістовний гід для знайомства із серією. Я не дав вам жодної конкретики і спойлерів по кожній з частин. Я вам дав лише загальне уявлення. Тому, якщо ви хочете більш конкретні огляди, якщо ви хочете більш конкретні думки, По-перше, ви можете на мене підписатися у соціальних мережах, у тих, в яких я буваю частіше, ніж раз на 4 місяці. А по-друге, ви можете написати в коментарі, що, наприклад, ви хочете детальний розбір третьої частини, про яку я вже згадував в цьому відео, що вона мені, декілька сивих волосин залишила. Я зроблю. Якщо вам таке буде цікаво, я зроблю. Мені тільки в радість. Якщо у вас залишились питання або є якісь побажання, пишіть їх у коментарі. З радістю їх прочитаю та відреагую. Ну і до того, до всього, можете подивитись минуле відео. Хоч минуло й 4 місяці, та я вважаю відос прикольний. А наразі до зустрічі. Бажаю вам сил та не хворійте.